Усім привіт! Сьогодні я покажу, як я готую ось такі смачні, ароматні, ніжні, соковиті українські гречаники. Варену гречку разом з цибулею та чесником пропускаю через м'ясорубку. А потім додаю яйце, сіль, перець, приправи, все, що ви любите, все, що робить страву небезпечну для фігури, але щасливу для душі. Так, і добре вимішуємо руками. Можна ложкою, але руками виходить смачніше. Далі ліплю гречаники. Красиві виходять, значить молодець. Криві, значить свої рідні. Обвалюю в борошні і відправляю на сковорідку смажитись. Обсмажую з обох боків до гарної скоринки. Складаю гречаники в казан і заливаю водою. Коли закипіло, додаю сметану, томатну пасту, сіль, трохи цукру і лавровий лист. Накриваю кришкою і тушкую півгодини. Ось такі українські гречаники виходять, соковиті, ніжні і соусом, який хочеться їсти просто ложкою. Якщо рецепт вам сподобався, ставте лайк. Всім смачного!